У Ялівщині обстріляли тролейбус. Заднє скло електротранспорту розлетілося вдрузки. За зброю, щоправда, був не пістолет, а рогатка. Принаймні так твердять правоохоронці.
Повідомили пасажири, що хтось стріляв, мабуть. Коли приїхала слідчо-оперативна група, експерти оглянули цей тролейбус, то знайшли маленьку кульку від подшипника.
Всі пасажири цілі, поранених нема. Чутки, мовляв, стріляли зі справжньої зброї. Міліціянти спростовують. Кажуть, у страху великі очі. Очевидці пригоди небагатослівні.
Сзади билет людей. Услышала глухой хлопок. Повернулась, а стекло разбито.
Да-да, на Алексеева.
Но вы не видели, что это было?
Нет, нет. Я стояла спиной.
А когда вот уже приехала милиция, они нашли камни какие-нибудь?
То в милиции спрашивайте.
Мгм.
И то я не знаю.
Подошел кондуктор, сказал, что разбито стекло. Вот. Ну, похоже на маленькую дырочку. А что это, ли камень или стрела? Ну,
Зловмисників наразі шукає міліція. Їм доведеться сплатити близько 1000 гривень за нове тролейбусне скло та відповідати перед законом.